Всім привіт! Сьогодні вам покажу красоту в нашому дворі. Ось дивіться, які тут квіти гарні. Вон там тюльпан, бачите, в ньому навіть бджолка літає. Ось тут, по-моєму, нарциси, якщо не помиляюся. Бо я їх слабо знаю, ці квіти. Отут тюльпани. Ось тут ось теж тюльпашки ростуть. Воно фіолетовий дивний тюльпан. І ось. А оцей мені дуже нравиться. Він якийсь переливаючийся, такий червоно-жовтий. Камера вам не передасть. Отут тюльпани. Воно ще один, бачите, такий фіолетовий. Оцей той, а у мами моєї спитай, що це за цвіток такий ось. Бачите? Странний якийсь, да? Тепер і ось є тюльпашки. Ну, тут багато тюльпанів. І ще якийсь воно цвіток є. Воно. Так, пішліть ще квіти покажу вам. Ось, дивіться, яка квітка. Туманчик. Ось, дивіться, яка квітка. Оце квіточка. Це мій туманчик. Ось дивіться, які квіти. Зараз я ближче підійду. Ось о тюльпани. І ось багато тюльпанчиків. Ось якісь квіти. Ось це царська корона, хто не знав. Оце ось. Оце я не знаю, що за кущі такі. На у мами спитать моєї. Ну, все, той, до побачення всім. Милуйтеся моєю красотою, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Ми будемо назбирувати аж на 20 лайків. Ой, підписників. Тож давайте. Поки той, нас мало, 16 штучок. Тож підписуйтесь на мій канал, нажимайте колокольчик, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал ще раз. І всім до побачення. Гарного вам дня і з прийдешніми святами вас.